Скажу чесно, я не знаю, як просити допомоги у людей, бо ніколи цього не робила, розповідає моя сусідка Олена. Не можу зрозуміти, до кого йти і про щось просити, тому звикла сама все вирішувати, хоча доля не завжди була до мене добра. Тут навіть не можна нічого заперечувати, бо хто знає Олену, той точно розуміє, через що їй довелося пройти. В кінці дев'яностих вона вийшла заміж, згодом народила двоє дітей. Старшому ще не виповнилося п'яти років, як вона втратила чоловіка. У ті складні часи це могло бути кінцем усього, але Олена не здавалася і змогла виростити двох розумних, вихованих та успішних дітей. Але скільки зусиль їй це коштувало, знає тільки вона. Тепер вона сама не може повірити, як вона змогла все подолати, все, що обрушилось на її плечі. От згадую себе тоді і не можу повірити, що таке могла витримати. Як в кіно! З захопленням розповідає Олена. Ось хоча б як сніг раптом випав в жовтні і був такий мороз, а я ще не встигла заробити грошей на хоча б якісь зимові черевики. На останні гроші дітям купила взуття до школи, а сама ходила на роботу в старих кросівках. Грошей майже не залишалося, і я вирішила, що діти повинні їсти три рази на день, а мені і одного вистачить. І це не тому, що в мене не було вибору, я могла піти до батьків чи друзів і попросити допомоги, але навіть думка про це мене відштовхувала. Я тоді не скаржилась і не чула, щоб хтось із знайомих це робив, хоча всім було важко, а зараз одні тільки скарги. Тому і не терплю людей, які постійно жаліються і просять, думаючи, що їм все мають дати. Ну тут ти молодець, не просила милостиню, але твої діти заслужили більше, хоча б солодощі чи фрукти, які могли б принести родичі чи друзі, тим більше це не сильно б відбилося на їхньому бюджеті. А якщо їжі зовсім не було, чому б не попросити хоча б десяток яєць і пачку макаронів? Не думаю, що вони б від цього сильно збідніли, а твоя ідея ходити на роботу в кросівках – це абсурд. Добре, що ти жива і здорова, а якби організм був слабким, твої діти могли б залишитися сиротами. Зараз всі родичі звинувачують Олену, коли вона відкриває їм правду про своє життя, тому що ніхто й не здогадувався, як їй було важко, адже вона нічого не говорила про це. А якби вони знали, вони б обов'язково допомогли – картоплею, крупами чи яйцями. Хоча ніхто не жив дуже добре, але й ніхто не голодував. Та яка це самостійність? Твоя гордість ледь не довела тебе і дітей до трагедії. Це не скромність, повторювали їй усі, а вона наче не чула. Ніхто з рідних Олени не може зрозуміти, чому вона мовчала, коли їй потрібна була допомога. Звісно, не завжди є люди, які можуть допомогти, але завжди є шанс, що такі знайдуться, і ніхто не буде осуджувати за це, бо ніхто не знає, де він опиниться завтра.
На мою думку, Олена сама винна в тому, що потрапила в таке становище, бо якби подолала гордість і попросила допомоги, не було б причин розповідати такі жахливі історії.